Аню, що ти робиш?
Перевіряю, чи всі гроші на місці. Знаєш, моя бабуся казала, гроші треба ховати в надійному місці. От я і ховаю.
Відмінний банк. Особливо, якщо одного дня ти забудеш, у якій саме книзі сховала.
Оля, а як мені захистити гроші?
Ось як правильно треба зберігати гроші. Диверсифікуйте, тримайте кошти в різних валютах та різних місцях, використовуйте депозити в надійних банках. Перевірити, чи є банк учасником фонду гарантування, можна на офіційному сайті фонду fg.gov.ua. І не зберігайте пін-коди разом з картками. Банальна помилка, але її часто допускають. Створіть фінансову подушку, резервний фонд на 3-6 місяців життя. Допоможе у разі форс-мажорів.
Тобто ховати гроші в коробці з-під чаю – це не варіант?
Тільки якщо це депозитний чай, який росте з відсотками. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підпишіться на ФінКульт і діліться відео з друзями.
До зустрічі на ФінКульт.